Нещодавно візажист фільму «Фуріоза. Шалений Макс. Сага» Ентоні Макмален показав, як перетворював Аню Тейлор-Джой на войовничу імператрицю. Так, у кадрі Фуріоза зрізала не рідне волосся, а перуку. Але далеко не всім акторкам вдавалось зі знімального майданчика вийти без втрат на голові. У цьому відео розповідаю, якою в уяві Джорджа Міллера мала бути Фуріоза і хто вирішив їй поголити голову. Яка акторка першою в Голлівуді обнулила зачіску і заради якої ролі? Кого продюсери вмовляли і скільки це їм коштувало? А хто з власної волі взяв до рук бритву? Усі факти про створення культових персонажів кіно розповідаю за мить. А поки підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Аня Тейлор-Джой за роль Фуріози отримала схвальні відгуки критиків та глядачів і переконливо ввійшла у світ шаленого Макса. Її гру роздивлялись під лупою, адже персонаж не новий і порівнянь з Фуріозою у виконанні Шарліз Терон було не уникнути. Планка стояла високо, бо ж попередницю охрестили найкращим жіночим героєм бойовика з часів Сігурні Вівер у «Чужому». Не дивно, що від початку для приквелу, який розповідає історію становлення Фуріози, Джордж Міллер серйозно розмірковував над ідеєю омолодити Шарліз Терон за допомогою технологій, щоб зберегти її у ролі. Та й сама Терон мріяла ще раз перевтілитись на імператрицю Фуріозу, але не судилося. Міллер передумав і почав шукати нове обличчя. Коли ж побачив Аню Тейлор-Джой у фільмі «Минулої ночі в Сохо», зрозумів, що це майбутня юна Фуріоза. Аня Тейлор-Джой з ентузіазмом взялася за роботу. Навіть готова була зрізати своє волосся, як це свого часу зробила Шарліз Терон, але Джордж Міллер заборонив. На це у режисера було дві причини. Перша цілком практична. Сцени знімали не в хронологічному порядку, а юна Фуріоза за задумом більшість фільму мала довге волосся. Друга причина чисто по-людськи, режисер не хотів, щоб заради короткого відрізку хронометражу Аня Тейлор-Джой зрізала те, що назад не приклеїш. Так, у кульмінаційний момент на голові акторки з'явився майже правдоподібний зліпок, який не зіпсував картини та зберіг коси акторки. І Міллер пояснив глядачу, як Фуріоза дійшла рішення попрощатись з довгими скуйовдженими пасмами, і чому героїня у фільмі «Шалений Макс. Дорога гніву» була вже із короткою зачіскою. Але цікаво інше, чому Фуріоза має саме такий образ і чи планував Джордж Міллер від початку голити голову Шарліз Терон? Аж ніяк. Ця ідея якраз таки народилась в її голові.
У одному з інтерв'ю Шарліз Терон пригадувала, що під час підготовки до зйомок вона багато думала про Фуріозу і як підкреслити її риси характеру. А ще про, м'яко кажучи, не найкомфортніші умови, в яких доведеться працювати. І тоді акторка зрозуміла, що немає уявлення, як у пустелі доглядати за довгим волоссям під час зйомок. Логічно, що з таких міркувань могла зістригти свої пасма у постапокаліптичному світі і Фуріоза, де вода на вагу золота. Шарліз Терон зателефонувала Джорджу Міллеру о третій ночі, аби розповісти про свої наміри, бо до ранку ідея не чекала б. Міллеру ініціатива сподобалась, і вже наступного дня Терон взяла до рук електробритву. Шарліз Терон доклала руку до створення і зіграла без перебільшення культового персонажа. Але її ідея оголити потилицю далеко не перша в Голлівуді. Якщо Шарліз Терон взяла до рук електробритву перед зйомками, то Демі Мур у фільмі «Солдат Джейн» робила це в кадрі. Драматичний бойовик «Солдат Джейн» дев'яносто сьомого року про першу жінку в елітному підрозділі морських котиків готувався з розмахом і мав солідний бюджет в п'ятдесят мільйонів доларів. Головна роль лейтенантки Джордан О'Ніл дісталась на той момент одній з найпопулярніших і найдорожчих акторок Демі Мур. Спеціально під неї писали сценарій. Але в дійсності проходити виснажливу армійську підготовку і тим більше голити голову Демі Мур ніхто не змушував. Це була її ініціатива. Акторка виклалась на максимум перед зйомками, наростила м'язи і пройшла справжнє виснажливе армійське навчання. Тренувалась аж до пухарів і блювоти, що непокоїло її консультанта. А коли настав момент істини і Рідлі Скотт виставив камери, з серйозним обличчям повела електробритвою по голові. За цим дійством за кулісами спостерігала вся команда фільму. Демі Мур вклала багато сил у цей проєкт, пожертвувала заради ролі довгими косами, та від провалу його це не врятувало. Касові збори були мізерними, а шалені старання Демі Мур оцінили аж на «золоту малину» у номінації «Найгірша акторка». Як би не було у дев'яностих, нині «Солдат Джейн» якраз таки пам'ятають за кардинальне перевтілення Демі Мур. І сама акторка у мемуарах назвала цей фільм своїм найбільшим професійним досягненням. Але у недавньому інтерв'ю заявила, що більше ніколи в житті не пожертвує волоссям заради ролі. Бо щось комусь доводити немає потреби. Шарліз Терон і Демі Мур грали сильних вольових жінок, образ яких посилювали голі голови. Та не завжди цей образ в кіно говорить про міцний характер. У фільмі «В означає вендета» процес гоління голови став актом насилля і моментом переродження героїні.
Антиутопічний політичний трилер «В означає вендета» з Наталі Портман у головній жіночій ролі побачив світ у дві тисячі п'ятому році і дотепер має значний вплив на поп-культуру. Це екранізація одноіменного коміксу Алана Мура і режисерський дебют Джеймса Мактіга. Наталі Портман на той момент уже була зіркою «Зоряних воєн» і от-от мала здобути свій перший «Золотий глобус» і номінацію на «Оскар». Для трилеру «В означає вендета» знамениту акторку навіть не довелось вмовляти голити голову. Більше того, про це навіть не було розмов. На першій зустрічі Джеймс Мактіг попросив Портман прибрати волосся за вуха, щоб роздивитися її обличчя та форму голови. І все. Портман знала, що рано чи пізно вона прийде на роботу з волоссям, а повернеться додому вже без нього. Емоційно складну і одну з ключових сцен фільму знімали на три камери. Але перш як посадити в кадр Наталі Портман, голови поголили кільком чоловікам-добровольцям зі знімальної групи. Коли ж почалась робота над сценою, у якій не було запасного дубля, Портман зіграла впевнено і переконливо. Можна подумати, що акторка дійсно переживала в кадрі потрясіння втрати і що це не довелось грати, але ні. Після прем'єри Наталі Портман розповідала, що завжди хотіла так кардинально змінити зачіску, але не було слушної нагоди. А коли поголила голову, відчула полегшення і своєрідне звільнення від дівочого марнославства. Якщо до суперкороткої зачіски Портман швидко звикла, то до витріщань людей на вулиці – ні. Але це не зрівняти з ажіотажем довкола поголеної голови Сігурні Вівер у дев'яносто другому році, яка першою в Голлівуді ступила на цю гостру стежку. Серія фільмів «Чужий» вписана в історію кінематографу, а головна героїня Еллен Ріплі беззаперечно революційний персонаж. Бо тоді, у далекому сімдесят дев'ятому році, вперше на екрані з'явилась сильна жінка у екшн-фільмі. І, як з'ясувалось, не тільки на екрані. Сігурні Вівер на момент зйомок першого «Чужого» була маловідомою акторкою. За свою роль отримала тридцять п'ять тисяч доларів. А за третю частину, що побачила світ у дев'яносто другому році, поповнила рахунок на рекордні п'ять мільйонів. Чому це важлива деталь? Справа в тому, що в ті часи жінки-акторки отримували значно менші гонорари, ніж чоловіки. Здобувши світове визнання, Сігурні Вівер взялася виправляти цю несправедливість. І коли перед зйомками третьої частини «Чужого» продюсери запропонували їй зголити кучері, впевнено заявила, що зробить це тільки за великі гроші. У інтерв'ю Вівер пояснювала, її дратувала нерівність оплати праці в індустрії, тому спробувала зробити прецедент, але й подумати не могла, що їй заплатять такі гроші.
Сігурні Вівер постала на екрані в раніше небаченому образі, але поза кадром носила перуку, бо незвичний зовнішній вигляд засмучував її маленьку доньку. Коли ж студії довелося перезнімати деякі кадри, Вівер знову не голили, а створили лису шапку. Згідно з контрактом, за повторне гоління голови Вівер мали б заплатити сорок тисяч доларів. Грим коштував значно дешевше – шістнадцять тисяч. Так Сігурні Вівер показала іншим акторкам, що можуть на рівні з чоловіками диктувати свої правила. Ось така історія створення культових жіночих персонажів. Це нова рубрика на каналі, тому мені важливо почути вашу думку, сподобався такий формат чи ні. Пишіть у коментарях. Якщо ви вперше на каналі, дякую за перегляд і запрошую подивитись інші ролики. Підпишіться на канал, тут буде ще багато цікавого про кіно і побачимось на новому відео.